А, Саш, про що ти сьогодні пишеш?
Про Левіт.
Ревіт? Это таблетки?
Ну, по-хорошому, це дроже. Я колись в дитинстві жер цілу бутилочку Ревіта, і мене потім посипало. В принципі, коли я готував цей випуск про Левіт, мене теж ледь не посипало, але що поробиш, така робота.
Так, друзі, поки Сергій набуває скіли солдата Збройних сил України, ми записуємо наступний випуск. І прохання до вас якось активно прокоментувати його, поставити вподобайку одразу. Сьогодні ми говоримо про таку собі Керолайн Левітт, речниця Білого дому нова. Керолайн Левітт стала наймолодшою прес-секретаркою Білого дому з січня 25-го року, коли її призначили, встигла відзначитися зухвалою поведінкою на брифінгах та суперечками з журналістами. Отже, як Керолайн в свої 27 к успіху прийшла, давайте вивчати сьогодні. Як для людини, яка задіяна в політичному процесі, вона ще небагато встигла, ну, як кажуть у нас на районі, наплужити, або, як кажуть інтелігенти, вступити ногами в сметану. Проте всі перспективи в цьому у неї великі. Певні тенденції ми можемо прослідкувати вже і звернути на них увагу. Отже, Керолайн Левітт народилася в Аткінсоні, штат Нью-Гемпшир, де вона була вихована в католицькій вірі, і сім'я володіла магазином морозива та салоном продажу вживаних вантажівок. Вчилася в центральній католицькій середній школі, потім поступила в коледж святого Ансельма. В нашому випуску, присвяченому тому, як Трамп знищує класичні медіа, які можна подивитися на каналі, ми вже говорили, що мадемуазель Левітт з дитинства за Трампа. В коледжі вона відкрито заявляла, святого Ансельма, про свою підтримку Дональду Фредовичу і писала статті в шкільній газеті на підтримку його політики. Вона заснувала в школі перший радіоклуб. Під час навчання вона працювала на каналі Hearst Television, а також пройшла стажування на Fox News, набувала скілів одним словом. У 2019 році наша Керолайн отримала ступінь бакалавра гуманітарних наук в області комунікації, я підкреслюю, і політології. В прес-службу Білого дому Левітт потрапила після закінчення коледжу і почала свою кар'єру як рядова співробітниця, яка згодом стала помічницею прес-секретарки. Каже, я допомагала Кейлі Маккенані підготуватись до брифінгів і боролася з упередженими офіційними мейнстрімними ЗМІ. Як ми бачимо, упоритість у Керолайн послідовна з юнацтва.
Нагадаю, що під час першої каденції Дональда Фредовича у нього були аж чотири прес-секретаря, а вони також були дуже інтересні люди: Шон Спайсер, Сара Хакабі Сандерс, Стефані Грішем і, власне, Кейлі Макенані. Шон Спайсер порівнював сирійського диктатора Башара Асада з Гітлером і покинув пост прес-сека через те, що дозволив собі проявити свою думку в питанні призначення директора з комунікацій Білого дому. Ну, а вільнодумство в секті Трампа, як ми знаємо з вами, не вітається. До Сари Хакабі Сандерс не прикопаєшся, якщо ви не б'юті-блогер, бо найбільше претензій висловлювали до неї саме вони, обговорюючи її манеру вдягатися. Але ми з вами не такі, щоб критикувати людину за відсутність смаку в одязі. Сара 3,5 роки працювала на посаді прес-секретарки Білого дому, в політичні скандали не встрягала і ревно захищала свого боса Дональда. Стефані Грішем була помічницею Меланії Трамп і відома тим, що не провела жодного брифінгу на посаді прес-секретаря. Тоді був ковід, і брифінги були заборонені, але, в принципі, це найкраща робота в світі. Ти просто, тобі падають гроші на карточку, а ти нічого не робиш. Цікаво, що потім Стефані написала книгу про свою роботу, і там була фраза про Дональда Трампа наступна. «Я була не просто його прихильницею, я була істинно віруючою, його сім'я була моєю сім'єю, я бачила його без камер». У цієї людини нема ні емпатії, ні моралі. Кейлі Макенані стала четвертою на цій посаді, працювала недовго, відома тим, що нічим не відома. Хіба можна сказати, що вона підтримувала заяви Трампа про те, що коронавірус у 99% випадків проходить без наслідків, пославшись на якісь невідомі наукові дані, а за кілька тижнів сама захворіла на ковід. Після поразки Трампа вона пішла працювати ведучою, куди, правильно, друзі, на Fox News. Куди ще. І от саме у неї працювала помічницею наша героїня Керолайн Левітт, про яку ми говоримо. Після завершення першого президентського терміну Дональда Трампа Левітт отримала посаду директорки з комунікацій членкині партії представників Конгресу США Еліс Стефаник. Це, до речі, зараз пані посол Сполучених Штатів в Організації Об'єднаних Націй. У 22-му році Левітт оголосила, що балотуватиметься до Палати представників США у першому окрузі штату Нью-Гемпшир. Під час кампанії, як зазначали ЗМІ, вона вирізнялася зухвалим стилем, який нагадує стиль самого Трампа, здобула прихильників правого сектору, ну, їхнього правого сектору, <laughs> ви зрозуміли.
Зрештою, вона перемагає на республіканських праймеріс якогось діда республіканця і навіть отримує привітання від самого Трампа. А проте вибори до Палати представників вона програє кандидату від Демократичної партії. До речі, цікавий факт про виборчу кампанію. В 22-му році Левітт зіткнулася зі скаргою Федеральної виборчої комісії, яка стверджувала, що кампанія та скарбник Левітт незаконно приймали пожертвування на кампанію понад встановлений ліміт і ніколи не повертали її донорам. Лише у січні 25-го року, тобто ось зараз, Левітт оприлюднила документи передвиборчої кампанії про несплачені борги на суму 326 тисяч 370 доларів. Приблизно 200 тисяч доларів з боргу складалися якраз з незаконних пожертвувань на виборчу кампанію, які перевищували ліміт, дозволений законом. Але вона їх так і не повернула, порушуючи закон про фінансування виборчих кампаній. Ну, що ж. Програвши вибори, Керолайн не зупинилася. Навпаки, ця історія її підбадьорила, і вона стає національною прес-секретаркою президентської кампанії Дональда Трампа. Тут теж є цікава деталь. Влітку Керолайн народжує сина, про що розповідає в своєму інстаграмі. А у неї там, до речі, 1 мільйон 400 тисяч підписників на секундочку. Вона планувала піти в декретну відпустку, але змінила своє рішення після того, як відбувся напад на Дональда Трампа в Пенсільванії 13 липня 2024 року. А тоді вона вирішує відновитися в професії і продовжує працювати. Дональд Фредович оцінив цей крок і одразу анонсував призначення Левітт на посаду речниці Білого дому, що і відбулося в січні 2025 року. А що можна було очікувати від Керолайн на посаді, яка створена для комунікацій з представниками преси, якщо Левітт заявляє, що не любить класичні ЗМІ, звісно, конфліктів. В принципі, почались вони ще в період передвиборчої кампанії. Класичний приклад, коли Левітт прибрали з прямого етеру на CNN.
This interview if you continue to attack my colleague.
I'm stating,
I would like to talk about Joe Biden and Donald Trump, who you work for.
I am stating, yes, and I will do that.
If you are here to speak on his behalf, I am willing to have this conversation.
I am stating facts that your colleagues have stated in the past.
Okay, I'm sorry, guys.
Now, as for this debate, the expectation for
We're going to come back out to the panel. Karoline, thank you very much for your time.
Joe Biden.
You are welcome to come back at any point. She is welcome.
Інновації в роботі прес-служби почались одразу 28 січня на своїй першій прес-конференції речниця Білого дому Керолайн Левітт заявляє, що за Трампа доступ до брифінгів тепер матимуть не лише працівники традиційних ЗМІ, а й творці контенту в соціальних мережах, ну, інфлюенсери, блогери, тіктокери, подкастери, Люди, які в журналістиці працюють давно, називають їх інфоциганами. За її словами, вони зможуть отримати акредитацію, якщо їх контент буде пов'язаний з новинами. Повертаємось до конфліктів, які почалися одразу. Білий дім не пускає репортера Associated Press на захід в овальному кабінеті після вимоги до агентства змінити назву мексиканської затоки на американську, як собі придумав Дональд Трамп. Потім його ще не пустили на вечірній захід в дипломатичну кімнату Білого дому. Агентство Associated Press подає в суд рішення окружного судді США Тревора Макфадена, призначеного, до речі, Трампом, вимагає від Білого дому повернути AP доступ до овального кабінету, літака Air Force One та інших місць, доступних для інших журналістів, які входять до прес-пулу Білого дому. Ну, Білий дім сказав, що буде оскаржувати це рішення. В консервативному подкасті Ruthless наша героїня Керолайн Левітт розповіла, що коли до неї надходять запити від журналістів, то її улюблене дивитися імена, щоб потім їх перевірити і знайти, що це якісь спонсори демократичної партії, які фінансуються Джорджем Соросом. Прикиньте, там теж от винуваті в усьому соросята. А українці, наприклад, точно знають, що в усьому, в усіх бідах держави, будь-якої влади винні попередники. А тепер з такою тезою знайомляться американці.
І цей суддя, суддя Боасберг, є активістом-демократом. Він був призначений Бараком Обамою. Його дружина пожертвувала більше ніж 10 тисяч доларів демократам.
Або от знаменита фраза про п'яних матросів.
Я вважаю, що це дуже відповідальний захід. Знову ж таки, за останні 4 роки ми бачили, як адміністрація Байдена витрачала гроші, як п'яні матроси. Це велика причина, чому у нас була інфляційна криза в цій країні.
Також Левітт не підбирає слів, коли питання стосуються партнерів, ну чи то пак тепер колишніх партнерів, хер їх розбереш.
Отже, чи збирається президент Трамп повернути статую свободи у Францію?
Абсолютно ні. І моя порада цьому неназваному французькому політику на низькому рівні була би нагадати їм, що лише завдяки Сполученим Штатам Америки французи зараз не говорять німецькою.
Ну, а її ввічливість в лапках, як ви розумієте, і повчальний тон в її то 27 при спілкуванні з журналістами стали такою своєрідною фішкою.
Lindsay, go ahead. Lindsay, go ahead. Thank you.
До кореспондентки CNN Кетлайн Колінс у нашої героїні особливі почуття.
I've now been asked and answered this question three times by the both of you, and I've given you my answer. The president feels the same today as he did yesterday.
Okay.
Philip.
And on my, sorry, on my follow-up on what you had just said.
No, go ahead, Philip.
I have a quick I have a follow-up on something you just said, though, Caroline, that's regarding Jeffrey Goldberg.
Caitlin, I'm not taking your follow-up. Philip, go ahead. Caitlin, I'm not taking your follow-up. Philip, go ahead. I've called on you.
Thank you.
Ну і найгучніший скандал, пов'язаний з месенджером Сигнал і питаннями національної безпеки, Керолайн у Твікстері імені Ілона Маска прокоментувала так.
Ніяких планів війни не обговорювалося. Жоден секретний матеріал не був надісланий до теми. Офіс Білого дому надав вказівки щодо низки різних платформ для найвищих посадових осіб. Завдяки сильному та рішучому керівництву президента Трампа та всіх у групі удари по хуситам були успішними та ефективними. Терористи були вбиті, і це найважливіше для Трампа. Ну, так що гуляйте всі вальсом. Що я хочу сказати на сам кінець? У Білого дому були різні речники, деякі дуже контроверсійні, але, схоже, саме Керолайн Левітт завдяки своїй бойовитості, задору, зухвалості та абсолютній відданості патрону може легко всіх обійти в мистецтві дискомунікації з представниками преси. Ну, а питання, чи вона речниця Білого дому, чи воїтельниця MAGA-культу, виглядає риторичним. Підтримуйте Збройні Сили України, поставте вподобайку. Зараз я же вам розкажу, що робити для того, щоб це відео подивилося більше людей. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наше суспільство та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.